МИР та мирні перемовини затягуються, відкладаються. Чому? У мене є підозра, що ми ще не все втратили, ще не все віддали Путіну. Розумієте, так? Тобто сьогодні ще є шанс у нас віддати ще частину якоїсь території. А в тому числі, припустимо, Одесу. А чому ні? Порти. Чому не віддати цю територію? Можливо, звісно, можливо. Якщо тягнути з миром ще до літа, в нас логічно не прибавляється, тому що ми послали американців, вони нас, ми їх там. Ну, це вже третє питання. Ми не поповнюємо свої запаси озброєнням. У нас нема таких можливостей, а ці потихеньку нарощують та нарощують оберти. І може статися так, як було перед повномасштабним вторгненням. Я говорив, що, друзі, ну не потрібно кричати, ми закидаємо їх шапками. <clears throat> Ці ж горе-патріоти мене травили, хейтили, бісилися. А самі розводили пропаганду війни, розпалювали цю війну, підігріваючи Путіна, який тільки чекав цього. Він же ж чекав цього. Він провокував по-своєму, підводив там війська, проводив якісь там навчання і заплатив грошей горе-патріотам, які почали грати на цьому всьому. <clears throat> Закінчилося тим, що ми зараз бачимо з вами. Оце все горе, що у нас є, закінчилося оце тим, що ці горе-патріоти, які зараз в Польщі там і по всьому світу роз'їхалися, вони кричали, що ми їх порвемо і закидаємо шапками. Я їм пояснював, друзі, потрібно <clears throat> мати якісь логічні заключення для того, щоб це говорити. Якщо у вас немає таких можливостей, то я взивав і до керівництва країни, і до тих горе-патріотів, що потрібно відбудовувати економіку, потрібно будувати заводи. Це ви можете подивитися в моїх відео, я говорив це кожного дня, що ми повинні готуватися до війни. <clears throat> Не боятися або не радіти з цього, а готуватися. Будувати. Ми ж бачили, чим це мало все закінчитися. Всі ж бачили. Що зробили? Нічого не зробили. Нічого доброго. Сьогодні ситуація продовжується, <clears throat> продовжує накалятися. В плані тому, що ми не хочемо ні з ким дружити чомусь, ми не хочемо миритися ні з ким, у нас умови не задовольняють. Я вам кажу, дивіться, знову ж таки, я роблю ці прогнози завжди для чого? Щоб потім могли згадати хоча б і сказати, що так, може, ми були неправі. Дивіться, Якщо ми не домовимося сьогодні, кращих умов вже не буде. І ви маєте це знати. І всі це знають. Кращих умов не буде. Будуть тільки гірші. Якщо ми втратимо ще і ще території, хто за це все буде відповідати? Скажіть, оті, хто кричать сьогодні з телевізора, що не віддамо землі, ні кроку назад до останнього українця, вони будуть відповідати? Ні. Знову ж таки, будемо відповідати ми з вами гіршим життям, своїм здоров'ям, втратою територій, своїх рідних та близьких. Оце, ну, це буде наша така відповідь. Розумієте? Отак ми будемо відповідати. Ті, що сьогодні розказують, що ні, і все, тільки на наших умовах, ми будемо так, ми будемо сяк, ми хочемо цього. Вони все роблять для того, щоб ми втратили більше. Чому? Тому що більше всього, я вважаю, це домовленості. Це домовленості з ворогом. Вони були, є і, я думаю, будуть. На жаль, така ситуація сьогодні. Дуже багато в нас тут на території і владі укорінилося проросійських <clears throat> агентів, ФСБшників, які роблять все для того, щоб війна продовжувалася, щоб Росія могла потихеньку зібрати ще більше сил і віджати в нас ще більше територій. От і все. Все йде до того, друзі.